Доброго дня, друзі! Сьогодні неділя, 28 серпня. Ми на НСК Олімпійський, де за декілька хвилин розпочнеться матч другого туру чемпіонату України серед команд Української прем'єр-ліги Шахтар Донецьк, Кривбас Кривий Ріг. Другий тур розпочався вчора. Було зіграно три матчі. Ворскла поступилась Вересу з рахунком 1-2. Футбольний клуб Львів програв Луганській Зорі 2-3. І Металіст 19-25 зіграв нульову нічию з одеським Чорноморцем. Сьогодні відбудуться три матчі. Колос Ковалівка Рух Львів, Шахтар Кривбас і Динамо Київ Дніпро 1. В першому турі сьогоднішні суперники не виграли і не забили жодного м'яча. Донецький Шахтар зіграв нічию з харківським Металістом 19-25 0-0, а Кривбас програв Ковалівському Колосу з рахунком 1-0. Все вже готово до початку матчу. Востаннє Шахтар і Кривбас в чемпіонатах України грали в сезоні 2012-2013 року. А у 2013-му футбольний Кривбас зник з футбольної карти України. Потім клуб було відновлено, він грав в аматорському чемпіонаті, а 2 роки тому вольовим рішенням він зайняв місце криворізького Гірника в першій лізі. І минулоріч, після осінньої частини чемпіонату, харківський Металіст йшов на першому місці, Кривбас на другому. І так як розпочалася війна з Росією, чемпіонат не було завершено, Металіст і Кривбас перейшли до Української прем'єр-ліги. Вже за декілька хвилин команди з'являться на стадіоні. Що ще можна сказати про сьогоднішніх суперників? В першому турі, коли Кривбас програв Колосу з рахунком 1-0, вилучення з поля отримав головний тренер Кривбасу Вернидуб, тож сьогодні діями футболістів буде керувати його помічник.
Зустрічаємо команди на полі. Футбольний клуб «Кривбас», Та футбольний клубу «Шахтар Донецьк».
Отже, команди разом з суддівською бригадою виходять на поле. Головним арбітром буде сьогодні Катерина Монзуль. А я на цьому буду завершувати свою розповідь. У повному обсязі трансляцію ви зможете побачити на каналі офіційного транслятора. Дякую за увагу, на все добре.